Привіт, мої любі козероги! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас сьогодні з вами таро погадашечки, як пройде ваш серпень. Починаємо. Так, ну що, у нас буде 5 колод, 4 колоди таро і п'ята буде таро ангелів. Тому досидіть до кінця для того, щоб подивитися, що на вас чекає. Так, ну що, в яких енергіях пройде ваш серпень. Дивимося першу карту. І у нас тут туз кубків. <laughs> Клас. Карта якихось нових можливостей, карта нових реалізацій, карта цікавих пропозицій, карта закоханості, карта нових знайомств, вагітності, подорожей, багато емоцій, захоплення, чогось нового, нових втілень. Будемо дивитися далі, тому що вже починається просто шикарно, продовжуємо далі. І у нас тут королева мечів. Говорить про те, що в серпні потрібно буде дуже добре спланувати свій період. А якщо ви чоловік, то, можливо, ви зустрінете жінку, в якої енергія саме королеви, мечової королеви, такої самостійної, такої цілеспрямованої, ділової леді, яка знає, чого вона хоче, яка з легкістю досягає того всього, чого вона хоче, тому що її енергія – це досягнення, це цілі, це така дуже сильна, вольова, вона в менталі з легкістю прораховує кожну свою якусь детальку плану. А можливо, вам потрібно бути саме такою королевою жезлів для того, щоб досягати тих цілей і мрій, яких ви хочете, для того, щоб йти в нові шляхи, в нові перспективи. Так, ще одна карта – туз пентаклів. Дивіться, у вас був туз кубків, тепер туз пентаклів. Карта говорить про те, що відкриваються якісь нові можливості, нові знайомства, нові перспективи, нові пропозиції стосовно роботи. Вихід на новий рівень, так і четверта карта з цієї колоди. У нас сонце. Сонце – це знову ж таки може бути говорити про вагітність. Сонце – це може говорити про народження чогось нового, можливо, про якісь нові емоції, про якісь поїздки, про яскравість, про насиченість, про якесь фінансове задоволення, можливо, про якісь подарунки. Дуже класна карта, дуже цікаво. А, можливо, потрібно побути просто дитиною певний період, знаєте, дозволити собі розслабитися, відпочити, насолодитися яскравими моментами. Так, ну що скаже нам наступна колода, в яких енергіях пройде ваш місяць?
І тут у нас колісниця. <laughs> 100% кудись поїдете, можливо, буде великий переїзд, можливо, маленька поїздка. А в плані, я тут говорю не про кардинальні переїзди, зміну вашого життя, тут, скоріше всього, можуть бути просто поїздки, можливо, якісь плани, можливо, якісь ділові поїздки, можливо, якісь творчі, перспективні відпустки для якихось перемін. Знаєте, я обожнюю дивитися на дні колоди, але у нас тут 21 аркан. Можливо, дійсно вас чекає переїзд, можливо, навіть в іншу країну, тому що ці карти не просто так зустрічаються, але ви зараз в роздумах, ви зараз не вірите в те, що ви можете досягнути того, чого ви хочете. Тому що це у нас відлюдник, карта, коли хочеться побути наодинці, карта, коли, знаєте, невіра в себе трішечки, коли не знаєш до кінця, чого ти хочеш. Ну, дайте собі скільки там, 1, 2, 3, 5 днів побути в цих енергіях, а потім вже рішайте, куди вам йти, що вам робити, тому що відлюдники – це духовні наставники, це вчителі, це люди, в яких є великі знання, і вони з легкістю всього досягають того, чого вони хочуть. Так, що у нас карта, трієчка пентаклів. Карта говорить про те, що ви досягнете всього того, чого ви хочете в парі, в компанії, якісь нові проекти, якісь нові пропозиції, фінансові пропозиції, якісь кар'єрні пропозиції, якісь нові можливості, але для цього будете працювати з кимось. Це не самотня, одинока робота, ні, це як саморозвиток з кимось, допомога когось. Головне. Знаєте, я хочу сказати по сімерці мечів, викиньте все лишнє, тому що це карта крадія, це карта непотрібних якихось емоцій, це карта непотрібних якихось конфліктів, якихось непотрібних ситуацій, того, що вже віджило. Позбудьтеся цього, викиньте це з вашого життя і йдіть до нових перспектив, за новими враженнями, за новими цілями. Я беру нову колоду. Довіртеся собі, тому що ви в дійсності знаєте відповіді на всі ваші запитання. Так, що нас чекає далі? Ще одна колода, дивимося. Так, і тут у нас король мечів. Король мечів говорить про те, що уже час будувати якісь цілі і досягати до цих цілей. У вас це все вийде з легкістю, просто більше довіри до себе, більше довіри до Всесвіту, більше мудрості, більше прислухатися до себе, можливо, знайти людину, короля мечів, який так знає відповіді на всі запитання. Хай він проведе вам консультацію. Можливо, якщо ви жінка, у вас буде зустріч цього короля мечів, ви познайомитеся з ним для якихось ваших ділових співпраць, можливо, і не ділових. Так, що у нас тут? А у нас тут паж Пажик. Пажик у нас пентаклів говорить про те, що вас чекають якісь нові пропозиції, фінансові пропозиції, можливо, нові навчання, можливо, вихід із зони комфорту, де прийдеться побути трішечки дитиною. Але довіртеся, просто довіртеся Всесвітові, тому що не дарма, я кажу, довіртеся, тут троєчка, а це імператриця. Ви досягнете того, чого ви хочете, ви створите щось нове. Ви зможете у цих енергіях імператриці вийти з зони комфорту, але мати все те, що ви хочете. Фінанси, реалізація, кохання, і імператриці нічого не потрібно для цього сильно робити. Для цього у неї є король, розумієте, імператор, <laughs> який просто здійснює всі її мрії. При цьому, а якщо потрібно його замінити, імператриця з легкістю замінить його, стане на його місце, але вона буде управляти через свої жіночі енергії, розумієте? Ілюзії. Карта ілюзії, карта виборів, карта страхів, тому що перед вами буде якісь вибори стояти, і ви будете думати, що їх дуже багато, але по факту всі ті вибори, знаєте, не вартують нічого. Тобто, знаєте, гра не вартує свічок. І так само ці ілюзії не вартують. Зверніться до себе, до середини себе, подивіться, що там не так, що вже час змінювати, послухайте себе і зробіть справжній вибір того, чого ви хочете. Відкажіться, відмовтеся вже від тих ілюзій. Час уже відмовлятися і міняти. Так, ну ще в нас остання карта в колоді по таро, і там нас вже чекають підказки від ангелів. Так, що нас чекає ще в цих картах таро? У нас тут рицар жезлів, нові емоції, нові звершення, нові враження, вихід з зони комфорту, але до того, чого ви хочете. І на це вистачить знань, на це вистачить енергії. А якщо і не вистачить знань, ви знайдете місця, де ці знання до вас прийдуть. Ви знайдете ту реалізацію, яка вам потрібна. Просто більше довіряйтеся собі, і все буде. Сімерочка дисків, сімерочка пентаклів говорить про те, ця карта, що ви будете насолоджуватися тим, що ви вже посіяли. Тобто це буде давати вам плоди. Тому не бійтеся, не бійтеся, як говориться, доглядати за всім тим, що ви сієте, для того, щоб отримати дійсно те, на що ви заслуговуєте. Так що дві карти. Шісточка мечів знову говорить про якісь подорожі, про поїздки, але це така поїздка буде трішечки важкувата в плані, що це буде поїздка трансформаційна, де вам прийдеться почути щось нове, де отримати якісь нові знання, вийти з зони комфорту, але воно цього варте, тому що вже час робити цю поїздку. І троєчка дисків говорить про те, що потрібно бути в команді, в парі з кимось. Це принесе для вас нову реалізацію, фінансову, сімейну. Не бійтеся довіряти іншим, не бійтеся говорити, що ви відчуваєте, чого ви хочете, тому що тільки в парі, тільки в компанії, в команді ви досягнете того, чого ви дійсно варті. Так, і підсказки у нас від ангелів для вас.
І тут у нас дев'ятка динаріїв, дев'ятка пентаклів, якщо так дивитися. Карта відноситеся до всього набагато легше і будьте дуже бережливими і обережними з грошима. Хороші якісь ділові рішення, можливо, будуть винагороди, якісь у вас удачі. Просто довіртеся собі, перед вами відкриваються нові можливості. Карта досить класна. Насолоджуйтеся тим всім, що у вас є, ви цього варті. Так? Ще одна карта, вісімка чаш, вона говорить про те, що ви будете йти далі, що це духовний якийсь ріст, це якісь нові горизонти. Просто довіртеся цим горизонтам, просто будьте впевнені, навіть якщо у вас на задньому фоні будуть лаяти собаки, не бійтеся, ви все правильно робите, тому що ви йдете в зростання, ви залишаєте те, що вже не актуальне, і вам не буде від цього погано, розумієте? Ви йдете в переміни. Я дякую вам за увагу, я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я дякую за те, що ви поставите вподобайку, підпишетеся на мій канал, для того, щоб ми зустрілися з вами в наступному відео. Всім крутого вечора, дня. Цілую, люблю. Бувайте!